Пане господарю, пустіть до хати, будем весело вам колядувати.
Колядуйте!
На дворі зимно, ми трохи змерзли.
Ми вам вітання в хату принесли.
Будем співати і вас віншувати, всій родині щастя бажати.
Господарю, то можна нам зайти до хати? Дім ваш щедрівкою та й звеселяти.
Дорога коледжанська родина, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та новим 2025 роком. Рік, що минає, був складним для кожного з нас, але попри все, ми не втратили віри та мужності і стали ще міцнішими та згуртованішими. Головними цінностями для нас сьогодні є мир, незалежність та свобода. Прийдешні різдвяні свята сповнені глибоким змістом і є символами надії, віри та невичерпної любові, які об'єднують нас. Це час, коли вогонь родинного вогнища зігріває душі, а спільні молитви за мир і добробут стають сильнішими, ніж будь-коли. Ми зустрічаємо новий рік з новими досягненнями і реалізованими проєктами. І з вірою і оптимізмом дивимось у майбутнє. Головною мрією кожного є перемога, яка об'єднає нас і стане джерелом нових здобутків. Тож від усього серця зичу вам мирного неба, міцного здоров'я, любові, тепла та затишку у ваших оселях. Хай в новому році злагода, добробут та успіх стануть вашими постійними супутниками, а всі негаразди відійдуть у минуле. Віримо в Україну, допомагаємо Збройним силам і спільно з усіма українцями наближаємо перемогу.
То й відродиться країна, ми не станем на коліна. Хай Василя і Маланки спинять всі ворожі дрони й танки. І нехай у щедрий вечір орки закоцюбнуть в холоднечі. З нами правда і віра в Бога, тож за нами
Щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечей, щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоби наші Збройні сили
За столом уся моя родина, кожен з вас тепер моя сім'я. Нас зібрала радісна новина, над вертепом зірка засія. Ми разом пройшли доріг немало, і звела нас доля неспроста. Бо сьогодні нова радість стала, славимо народження Христа. Одного разу на Різдво зібрались друзі за столом, гриміла радісно струна, а на столі кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда. Народився Божий син єдиний, віримо і хочемо добра. Слава Богу, слава Україні, від Карпат до сивого Дніпра. Хочу, щоб до нашої родини разом сяйвом першої зорі мир прийшов до кожної хатини, засвітили щастя ліхтарі. Одного разу на Різдво зібрались друзі за столом, гриміла радісно струна, а на столі кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда.
Зібрались друзі за столом, гриміла радісно струна, а на столі кутя смачна. Одного разу на Різдво сіяла зірка у вікно, у кожну хату загляда весела коляда, у кожну хату загляда весела коляда.